Всім привіт! У нас сьогодні 18 серпня, і з сьогоднішнього дня я буду проводити щоденно прямі ефіри, мотиваційні і, в принципі, ті, на яких я буду відповідати на ваші запитання, ті, які ви задаєте мені тут прямо, і ті, які ви мені пишете в особисті. Найперше хочу сказати про себе трішки. Це я, Мар'яна, ви вже, напевно, що кожен знаєте. Я мотиватор, я нутриціолог, я психосоматолог, і я навчилася поєднувати ці всі знання в одне ціле, і вони працюють дуже круто. Мої клієнти завжди виходять з результатом. І, в принципі, таким чином, якщо робота йде на рівні тіла, мозку і підсвідомості, можна досягти результату набагато-багато легше. І це я говорю не тільки з досвіду свого, а з досвіду своїх клієнтів. Одну секундочку я закріплюю прямий ефір і ми розпочинаємо. В загальному хочу сказати, що цей прямий ефір це запитання, яке мені прилетіло декілька днів назад, і мені захотілося на нього відповісти через те, що написала мені одна з підписниць, яка сказала, що вона думає, що коли ми маємо якусь мрію, але якщо мрія прямо далекоглядна, то ми не можемо її досягти. І я їй, звичайно, що спочатку відповіла в особисті про те, що ні, насправді ми можемо досягти абсолютно всього, просто тут залежить від часу, який ми готові приділити, і від часу, який ми готові робити ті чи інші кроки. Але <laughs> вона мені сказала, що вона в це не вірить. І я вирішила розглянути цю тему тут, тому що сказала, що прийде до мене на консультацію і хоче в цьому переконатися, яким чином це саме працює. Але я вже навіть тут хочу зараз розповісти прямо для кожного з вас. Так, що це мені заважають якісь мої волосся. І насправді можливо все. Можливо все, і це я переконуюся не на комусь, а я переконуюся завжди найперше на собі. Ви знаєте вже багато хто з вас про те, що які мрії я свої досягла, які були неможливі. Але зараз хочу на початку просто для кожного з вас. Запитайте себе про те, наскільки в загальному мрія здається вам занадто великою, і всередині наскільки часто є критик, який диктує вам, що це неможливо. Це запитання, яке важливо собі задавати і шукати на нього відповідь всередині себе. Тому що від того, наскільки часто вам здається, що мрія завелика, і цей внутрішній критик починає вам диктувати, що ні, ні, ти що, цього ми точно не досягнемо, наскільки далеко ви відтягуєтеся від своєї мрії, від свого бажання, якщо ви йдете на поводу цих думок. Я думаю, що кожен знає про те, що На чому наш фокус, там і наша енергія. І якщо ми фокусуємось на тому, що ні, у мене це не вийде ні в якому разі, це дуже важко і так далі, то насправді так і буде відбуватися. Буде, по-перше, важко, по-друге, буде критик цей постійно просинатися і казати вам, що ні, це неможливо. І далі буде так складатися оточення ваше, що так в результаті буде дуже важко, дуже, можна сказати, буде сильний супротив і буде практично неможливо досягнути того чи іншого вашого бажання. Тому поспостерігайте, наскільки часто він включається і наскільки часто ви йдете на його поводу. Я хочу розказати міні-історію, як в мене відбувалося, і як я свого критика придушила, і як я досягала того чи іншого свого бажання. Давайте на чомусь одному поясню. Ну, до прикладу, на самому простому, останньому, що відбувалося, це моя вагітність. Напевно, що вже ні для кого не секрет, але для тих, для кого секрет, все одно розповім коротко. В мене був діагноз того, що мені практично нереально було завагітніти самій. Тобто, можливо, через ЕКО, через якісь там інші моменти, але сама я не могла завагітніти через те, що в мене немає однієї фалопівої труби, інша була також запальний процес і її почистили, але це вже сталося 3 роки назад, і тобто все одно ставили дуже низькі відсотки, взагалі не ставили ніхто ніяких відсотків про те, що я зможу завагітніти сама. І другий момент – в мене полікістоз, третій момент – в мене немає овуляції. Ну і четвертий те, що в мене нерегулярні критичні, бо я приймала протягом 15 років протизаплідні таблетки для того, щоб полікістоз не розширювався повністю. І до чого це призвело? До того, що я не робила дії, в які я навіть не вірила, що вони, можливо, мені допоможуть. Я просто робила щоденно велику кількість дій, про які я розповідаю в своєму мамському блозі. Якщо вам цікаво, ви можете перейти за посиланням в шапці профілю і прочитати там в декількох постах про те, які дії я робила. І я робила їх не з того, що я знала, що вони точно мені допоможуть. Ні. Я робила їх тільки з того, що мені дуже хотілося, щоб моя мрія стала реальністю. І я робила їх не зовсім мало часу, протягом практично року, можливо, навіть півтора. Але це спрацювало. Зараз я знаходжуся на 9-му місяці, у мене практично вся вагітність пройшла дуже класно, дуже легко. І це про те, що мрія може стати реальністю, якщо ви готові в неї вкладатися. І не треба, коли вам здається, що мрія дуже-дуже велика, масштабна, від неї відмовлятися. Якщо це справді ваше внутрішнє, ви цього хочете, то не відмовляйтеся від цього. Просто дайте йому місце бути і запитайте себе, Скільки ви готові щоденно для цього робити? Не знаю, можливо, це 10 хвилин, можливо, це 5 хвилин, можливо, це буде година раз в тиждень. Але нехай це буде стабільно, щоразу, щоденно чи щотижнево. Чим більше ви будете сфокусовані на тому, що ви будете це робити, тому що ви цього хочете і ви цього досягнете, тим менше буде проявлятися цей критик, по-перше. А по-друге, у вас вибудується дисципліна, регулярність. І це дуже круто, тому що це впливає потім на всі ваші майбутні інші результати. А я продовжу далі. Про що я хотіла ще вам розповісти? Про те, що насправді мозок захищає нас і малює нам оце неможливо. Чому? Ви б подумали, ну, в смислі, ну ж він зацікавлений в тому також, щоб я мала якийсь результат. Ні. Мозок не зацікавлений в тому, щоб ви мали якийсь результат, він зацікавлений в тому, щоб вам вистачало їжі, щоб ви мали де поспати, щоб ви мали, в принципі, якийсь зв'язок з іншими людьми, але він не зацікавлений в тих якихось масштабних цілях, через те, що для цього йому потрібно витрачати велику кількість енергії. А коли у вас енергії і так не так багато цієї, знаєте, такої є життєва енергія, там, де наші роки, в принципі, відповідають приблизно цій життєвій енергії, а є енергія, яка нам дається щоденно. І якщо цієї щоденної енергії дуже мало, через те, що мало своїх якихось хотілок, бажань, і ви не досягаєте того, чого ви хочете, то виходить, що мозок, він мусить працювати на енергозбереженні. І він, звичайно, що буде вам розказувати, що ні, це неможливо, це не треба нам і так далі, через те, що він розуміє, що для цього потрібно досить багато дій зробити, досить багато зусиль прикласти. І тоді відбувається те, що він начебто наш, мала б я сказати, друг, а він стає нашим ворогом. Тому це перший момент, який важливо зрозуміти. Другий момент – це те, що тіло наше пам'ятає тільки старий досвід, і для нового досвіду йому потрібно збудувати новий нейронний зв'язок. І це завжди важко. До прикладу, ви, можливо, навіть ніколи і не у вашому житті, а в житті вашого роду було так, що, не знаю, от сильно проявлялася там бідність. Або бідність, або, наприклад, у вас забирали там кошти, не знаю, було розкуркулення і так далі. І коли ви проходите цю всю ситуацію в теперішньому часі, у вашому мозку є записана ця підсвідомості інформація, що от було так, що гроші небезпечно, що можуть розкуркулити, можуть вкрасти, можуть звинуватити і так далі. І стає страшно на рівні підсвідомості заробити ту чи іншу суму.
І це про те, що виходить, що до чого ми доходимо? До того, що це новий досвід, і мозгові страшно йти зразу в це з головою, і щоб це була велика сума. Тому я завжди кажу, чи це з сумою, чи це з тілом, коли вам всі говорили, що, наприклад, там в нашому роду всі там з грубою кісткою, то насправді це про те, що в результаті треба перебудувати підсвідомість, в свідомості перебудувати кроки, які ви робите. І на рівні тіла, щоб це від цього, що ви робите, щоб тіло не саботувало. Для цього треба певний час, це не відбувається в один момент. І часто це неможливо сказати, що в одної людини це буде за 2 тижні, за місяць, а в іншої за 2-3 роки. Це взагалі індивідуально. Але якщо в нас якийсь новий досвід, який ми створюємо, він завжди йде важкий. І мозок завжди буде саботувати і буде вам розказувати про те, що ні, ти не зможеш, у тебе не вийде, і так нормально, нам вистачає, взагалі нічого нам не бракує і так далі. Тобто він буде розказувати різні такі ситуації для того, щоб ви зупинилися і не робили, або щоб ви навіть і не починали робити. І в цьому випадку допомагає дуже круто, якщо у вас є напрацьована сила волі, і ви ті ситуації, ті звички, на які мозок дає саботаж, робите зранку. Тому що зранку набагато більший в нас ресурс сили волі. До вечора він вичерпується. Про це я розповідала на формулі мотивації. Кому цікаво, ви можете зайти. Якщо я не помиляюся, може в шапці профілю є посилання. Якщо ні, то можете мені писати в особисті, я вам дам посилання туди, де ви можете пройти цей марафон і почути цю всю інформацію максимально, використати її для себе та збудувати свою формулу мотивацію і попри те почути, як працює сила волі і як працює в загальному це все. Так, бачу, Іра пише, це генералізована травма поколінь. На жаль, українці знають, що це таке. Так, це справді так, і це не тільки з грошима, це навіть, як нам розказує мозок, навіть щодо харчування. Дивіться, на будь-якому етапі, будь-хто, хто з українців, ми всі перейшли, наш рід пройшов через Голодомор, правда ж? І потім, коли мене запитують, чому я весь час боюся, що в мене там буде голод, чому я з собою ношу там снеки постійно, чому мені постійно щось хочеться під'їсти, чому їжа мене завжди включає і мені хочеться чогось там досягати, якщо я з'їм тортика, там, чому вона підносить мені настрій і так далі. Кожен задає свої запитання. І відповідь завжди одна. Тому що ми пройшли Голодомор. Ну, це не ми в прямому сенсі, але наші бабусі, прабабусі і так далі.
І їжа, вона як брак, коли, от, наприклад, в холодильнику практично пусто, в 90% українців включається тригер, що нема що їсти. Хоча по великому рахунку в тумбочці ще можуть бути якісь там пластівці, якесь печиво, може бути каша, може бути в морозилці ще якесь м'ясо. Але через те, що сам холодильник стає пустіший, у нас включається сос в голові. Через те, що це йде також програма, і ми нового досвіду не маємо, ми його створюємо хіба що. Але ця програма, яка йшла через покоління, вона набагато сильніша, і вона от нас так включає. Через те велика кількість розладів харчової поведінки є в людей з України. Через те велика кількість різних моментів, що ми сідаємо, шукаємо легкі дієти і так далі, є в Україні. Через те, що це проблема, яка пройшла, пройшла, вона прошилася в нас, в українців, прямо, можна сказати, через кров. Я продовжу далі. Що я ще хотіла тут вам додати? Насправді, кожен крок, який ви робите в своєму житті, він не тільки просто можливий для досягнення вашої мрії, а він можливий до того, що він вас приведе до того результату, який ви хочете, чи, можливо, до іншого якогось меншого. Не буває такого, щоб ви щоденно щось робили і це не дало ніде ніякого результату. Не буває такого, просто якщо ви таке чуєте, то ви забудьте про це, якщо вам там розповідає про таке критик, тому що насправді будь-який крок, який ми робимо, він призводить нас до чогось. Ну, до прикладу, якщо ви щоденно будете зранку пити стакан теплої води, цей крок приведе до того, що у вас буде кращий шлунково-кишковий тракт, буде краще працювати, так? Якщо ви щоденно будете споживати ту чи іншу кількість овочів, звичайно, що від цього буде краще працювати ваша травна система. <laughs> Якщо ви щоденно будете відставляти одну, не знаю, $1, 1 гривню, 1 євро десь на картку, звичайно, що у вас з часом буде там за цілий рік $360, так? Тобто не буває такого, що щось я роблю і нічого в мене не вийде. Якщо ви щоденно будете читати 10 сторінок книжки, то за якийсь час ви цю книжку прочитаєте, і у вас є результат, ви прочитали цю книжку. Але від того вже, що ви з нею усвідомили, переусвідомили і чи ви з неї засвоїли знання, це вже типу зовсім інше. Але тобто результат того, що ви її прочитаєте, буде. І завжди результат є в тому найбільше, на чому найбільший фокус. Якщо ви фокусуєтеся, от давайте поясню щодо книжки. А ви, звичайно, що якщо у вас є якісь запитання, ви можете навіть під час зараз прямого ефіру мені їх задавати. Коли ми хочемо прочитати книжку, якщо у вас в голові десь просифонило, що ціль прочитати цю книжку, то ви її прочитаєте.
Але якщо у вас ціль засвоїти якісь знання з цієї книжки, то тоді ви їх засвоїте. Якщо у вас ціль завдяки цій чи іншій книжці отримати відповідь на якесь своє внутрішнє запитання, то ви його отримаєте. Тобто там, де ціль, там, де фокус, там і енергія. А якщо ви, до прикладу, як відбувається? Я читаю книжку для того, щоб отримати відповідь на запитання якесь, але прослідковуєте, що ви постійно думаєте про те, коли ви вже дочитаєте цю книжку. Тоді щось одне вилетить, щось одне не здійсниться. Тому важливо постійно собі нагадувати, де мій фокус, де мій фокус. Якщо ви будете концентруватися на негативних емоціях, позитивних емоцій буде дуже мало. Через те важливо оце постійно, постійно, постійно себе контролювати. І так само з цим можливим, неможливим. Можливо все. Тут сам результат від того залежить, в що ви вірите. От що ви вірите, там і ваша енергія. І хочу сказати два розчарування, чому ми не досягаємо своїх результатів. Перше, це коли поразка стається. Ну, дивіться, до прикладу. Коли ви щось дуже сильно старанно хотіли досягнути, і тут бах, ви розумієте, що це не прийшло у ваше життя. І тут ваш мозок починає вам розказувати, що ти ж зробила все, що тільки могла, ти ж дивися, як ти умнічка старалася, а в тебе нічого не вийшло. А для чого він це вам розказує? Для того, щоб ви не продовжували робити. Але в той момент, якщо ви себе зупините, сядете, і от у вас ціль, наприклад, давайте візьмемо з тим схудненням. Було схуднення, ви собі вирішили за місяць схуднути на 5 кілограм. Так? Ну, візьмемо таку прямо нереальну ціль. Ви взяли собі цих 5 кілограм. Ви на 5 кілограм не схудли. Але ви, наприклад, схудли на 2. Ага, є результат. Окей, що я для цього робила? Прописуєте собі. Там, не знаю, займалися якоюсь зарядкою, находжували більше кроків, харчувалися більш-менш краще, менше їли цієї junk food, як це буде? Мусорної їди, тобто цього такого не зовсім корисного харчування було і так далі. Спостерігали за своїм емоційним станом. Ви розумієте, ага, я ці кроки зробила, я от досягла 2 кілограми. Так може я ще місяць зроблю, і тоді буде в мене мінус 5? Можливо, насправді набагато екологічніше для нашого тіла і менш стресово втрачати повільно менші кілограми. Вони тоді, як це, не так швидко повертаються, або взагалі не повертаються, ніж ви втратите 5 кілограм за місяць, і через місяць-півтора буде відкат. Тому що організм не може бути довго в дефіцитарному такому стресі. Тому тут важливо завжди відстежити і зупинити свій мозок і показати, що от насправді я зробила це, це, це. Чому відбувається оця вся штука з мозгом? Щоб ви розуміли, що це все глюк в мозку.
Коли він починає вам розповідати, що ні, ти нічого не зробила, ні, ми цього не досягнемо, у нас це не вийде і так далі. Він це все розповідає, тому що він глючить. На певному етапі він глючить. Чому він глючить? Через те, що в ньому відкрито дуже багато вкладок. Пам'ятаєте, на одному з прямих ефірів я розповідала про те, що важливо закривати ці вкладки в голові. Якщо ви їх не будете закривати, то він буде глючити чим раз тим більше. І для того, щоб він ще менше глючив і більше допомагав вам в досягненні ваших цілей і ваших мрій, важливо розповідати йому, яка ви класна, крута і як, скільки, чого ви зробили в кожному своєму дні. Щоб він вас не знецінював, бо він, якщо знайде це слабке місце, він буде вас постійно туди кидати, для того, щоб ви вже не придумували собі і не досягали ніяких своїх цілей і нічого не робили і так далі. Другий момент, дивіться, перший – це поразка, тобто коли ми чогось не досягли, і він нам розказує. Другий момент і самий важливий – це те, що коли ми порівнюємо себе з кимось. Як тільки ви починаєте себе з кимось порівнювати, як тільки ви починаєте повзати по інстаграму чи десь інше, і він почне вам, ваш мозок, розповідати про те, що ну ти бачиш, у нас нічого не вийде. От бачиш, в то і вийшло вже машину заробити, от там, там, то, і в інстаграмі воно ж вам буде підтягувати успішний успіх для того, щоб вас ще більше догрузити. І ви оце сидите, і вам вже справді нічого не хочеться робити. А ще що відбувається, коли ми скролимо ці ленти, там включається швидкісний дофамін. І коли включається швидкісний дофамін, що відбувається? Час проходить набагато швидше. Ви це помічали, можливо? Можете, от якщо помічали, можете ставити мені сердечко або 100%, я буду хоча б розуміти, чи ви це помічали, чи ні. Що коли ви десь здобуваєте швидкісний дофамін, він дає вам пришвидшення вашого часу. Тобто могло бути, що ви дивитеся фільм, і ви не помітили, як пройшло 3 години. Ви дивитеся, скролите ленти, і ви не помітили, як годину часу ви вже сидите в Тіктоці, чи там, не знаю, в Ютубі, чи хто там в чому, в Інстаграм. Ви могли помітити те, що ви пішли десь з кимось гуляти, а мали щось робити вдома. Дивіться, не те, коли ви пішли на прогулянку для того, щоб відпочити, а коли ви мали зробити якусь справу вдома, а ви пішли гуляти з подружкою. Як час швидко з подружкою проходить, і ви там вже сидите 3-4 години, і ви цього навіть не помічаєте. Через те, що включився швидкісний дофамін, бо тут нам нічого не треба робити, а вдома нам треба було прикласти зусилля для того, щоб досягнути тої чи іншої цілі. А насправді дофамін включається на не саму завершення дії, а він включається в процесі досягнення того чи іншого результату.
Тобто, коли ми вже досягли чогось, ні, він переключається на щось інше. Ви могли це помічати на тістечко в якомусь. От не знаю, якісь ви захотіли якогось тістечка, от самого смачного, не знаю. От я люблю сильно Наполеон. От я захотіла Наполеон. І я от ходжу, ходжу з цією думкою, що я хочу цього Наполеона. І поки я ходжу з цією думкою, мозок шукає вирішення проблеми, правда ж? Як тільки цей Наполеон стоїть переді мною, ну ще, можливо, на першій ложечці, ще дофамін є. А далі ви вже розумієте, що, в принципі, ну, такое, собі їсте, смакуєте трохи, трохи не смакуєте. І як тільки ви завершили цю всю трапезу, от нехай буде я з цим Наполеоном, мозок забуде вже, що насправді було, як це був той Наполеон, смачний, несмачний і так далі. Тому що дофамін вже далі не включається, там вже включаються зовсім інші гормони, там вже зовсім по-іншому все працює. Через те поразки і порівнювання себе з іншими людьми не дає вам досягнення неможливого. Ніколи. <laughs> Просто ніколи. Який ще момент хочу сказати? Ще маю пару хвилин і біжу в прямий ефір, який в мене в закритій телеграм-групі, тому що там в 10:30 в мене прямий ефір, тут з вами ще залишаюся чуть-чуть. І хочу додати той момент, що пам'ятайте, що прямі ефіри будуть щоденно, і я буду відповідати на ваші запитання. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете задати чи під прямим ефіром, чи задати мені в особисті, я його розгляну, звичайно, що на прямому ефірі. І зараз в кінці, так як я і обіцяла, буде така міні-енергетична бульбашка мотивації. І тут я підготувала для вас всіх цитату, яка, можливо, когось включить, а кого не включить, то, можливо, ви ще раз переслухаєте, і вона точно вас включить. Це те, що неможливе стає можливим у момент, коли ми робимо перший крок. Завжди, навіть маленький. От запам'ятайте собі раз і назавжди. Якщо вам мозок розповідає про те, що бляха-муха, з цього нічого не вийде, це неможливо і так далі, просто заставте себе зробити один маленький крок. Самий маленький, який можете, до якого ви готові зараз стати і зробити. Це може бути будь-що на одну хвилину, на 30 секунд, просто змінити фокус уваги. На 2 хвилини, на 5 хвилин, на годину, наскільки можете. Але насправді все можливо, коли ви концентруєтесь на тому, чого ви хочете. І коли ви щоденно рухаєтеся саме до тих цілей. Тобто прописуєте якісь міні-кроки і просто ними йдете, йдете, йдете вперед. Знаєте про цю таку поговорку, що коли ми стукаємо довго в одну стіну, то вона рано чи пізно впаде. От просто знайте, що ця стіна – це ваші переконання, страхи, і оця всяка цей досвід старий, який треба перебудувати на новий, як я говорила на початку. Але це просто стіна. І якщо ви щоденно будете товкти в неї помалесенько тим чи іншим інструментом своїм, тобто своїми кроками, вона рано чи пізно обвалиться. І ви не знаєте, в який момент.
Моя стіна обвалилася практично за рік одна. Інша, коли я створювала свій курс, вона обвалилася за 2 місяці, якщо я не помиляюся. Просто от подумайте про те ще в той момент, коли ви щось зробите. А вдруг це останній крок, який треба зробити для того, щоб моя стіна впала і щоб моє бажання здійснилося. От просто це кожен день так може бути, що от ви робите цю дію, і от сьогодні це та дія якраз, яка мала бути останньою, щоб це ваше переконання, страхи і так далі, щоб це все впало, і щоб ваша мрія стала реальністю. А ви просто взяли і не зробили. То давайте в кожному своєму дні робіть максимум. Наскільки, наскільки можете, наскільки, наскільки вистачає сил, енергії, часу і так далі. Але не сидимо на місці і не чекаємо. Я завжди кажу, сидіти на п'ятій точці – це саме гірше, що може бути. Тому що ви тоді втрачаєте свій ресурс, втрачаєте свою енергію, а не отримуєте плюс. А коли ви досягаєте своїх результатів, ви насправді підкачуєте свою силу волі. Насправді там дофамін починає працювати зовсім по-іншому. Включається якісний дофамін, включається позитивний стрес. Ви тоді набагато легше досягаєте будь-яких своїх цілей. Тобто, коли ви зруйнуєте ці бар'єри на одному чомусь, потім далі набагато легше рухатися. І ще пам'ятайте про те, що на все, абсолютно на все впливає наш рівень енергії, а рівень енергії береться з чого? З їжі, із наших думок, із наших накопичувань різних обов'язків, різних, не знаю, страхів, обманів, образ, очікувань і так далі. Тому це все важливо вивільняти, що на рівні шлунку, всередині нас, що на рівні підсвідомості, що отут ми собі понаскладували на плечі. Через те, якщо ви розумієте, що зараз важко, немає енергії, нема сил, нічого не хочу, не можу робити, пробую робити, не вдається і так далі, то ще сьогодні, і якщо я не помиляюся так, до завтрашнього дня ще можна долучитися в детокс-марафон, який коштує там 2 копійки, переходьте, посилання є в шапці профілю, і ви можете отримати не просто інформацію, а, звичайно, що мою підтримку, звичайно, що там ми будемо харчуванням чистити себе зсередини, звичайно, що іншими практиками ззовні будемо себе чистити і чистити свій емоційний стан для того, щоб максимально легко ви могли досягати свого результату. Я тільки за те, щоб ви досягали максимально легко свого результату. І хто захоче переглянути цей прямий ефір, можливо, щось для себе занотувати, то він, можливо, десь через 20 хвилин, а можливо трішки пізніше, буде в YouTube-каналі моєму, на який також є посилання в шапці профілю. На сьогодні я буду з вами прощатися. Дуже дякую всім, хто був зі мною від початку і до кінця. Долучайтеся. Завтра також буде прямий ефір.
Він завтра буде в, напевно, що 18:30, так, тому що в мене завтра психосоматика, тому завтра 18:30 по українському часу. Ми будемо знову розглядати якусь цікаву тему, а якщо вам було взагалі цікаво, потрібна ця інформація, яку я вам даю, ви можете цією інформацією з кимось поділитися, можете просто написати мені відгук, можете просто задати своє запитання мені в особисті, і ми розглянемо його завтра чи в інший день на прямому ефірі. Обнімаю всіх, заряджайтеся, мотивуйтеся. Якщо мотивації не вистачає, доєднуйтеся або до марафону, або доєднуйтеся в безкоштовний телеграм-канал, де також є щоденно практично міні-хвилинка мотивації для кожного з вас.